Вітаю! Я Антоніна Букач, сертифікований тренер Google for Education. Розглянемо, як редагувати Google документи і таблиці в реальному часі для операційної системи Android. Знайдіть та встановіть додатки з Google Play. Відкрийте і знайомимось із інтерфейсом. Додатки документів і таблиць містять ліворуч угорі головне меню. Просто натисніть три риски і працюйте з вибором файлів зі списку «Останній відкритий для мене» з зірочкою офлайн, а також налаштуйте сповіщення чи скористайтеся довідкою. Здійсніть пошук серед наявних файлів. Значок папки праворуч угорі допоможе відкрити диск чи пам'ять пристрою. Натисніть на фото профілю для зміни облікового запису. А щоб створити новий файл, натисніть плюс. Для вибору команди для роботи з файлом натисніть три крапки біля назви. Так ви відкриєте список доступних команд. Для створення документа натисніть плюс. А для редагування наявного файлу натисніть на назві чи світлині з попереднім переглядом, в залежності від режиму показу. Активуйте редагування. Натисніть олівець праворуч унизу. Поставте курсор у потрібне місце та додайте текст чи введіть за допомогою голосового введення. Щоб змінити вигляд текстового фрагмента, виділіть його та застосуйте форматування на ваш вибір. За потреби вбудуйте до документа інші об'єкти. Для цього натисніть праворуч угорі плюс, оберіть зі списку, що саме будете додавати – посилання, коментар, зображення чи таблицю. Також праворуч угорі є значки для форматування абзаців, кнопки для того, щоб відмінити чи повторити дію, а кнопка з трьома крапками для налаштування документа. Тут ви знайдете правопис, кількість слів, доступ і експорт, а також можливість увімкнути офлайн доступ. Щоб редагувати таблицю, треба виділити клітинку. Унизу ви знайдете панель для роботи з текстом чи формулою, а вгорі плюс для додавання інших об'єктів. Якщо сподобався цей огляд, шукайте більше відео на Навчайте, де б ви не були.